Добрий день.
Доброго дня. З вами на зв'язку громадське інтерактивне телебачення. Чи чуєте нас добре?
Я добре чую, мене добре чути?
Так, вас чудово чути.
Отож, хочемо вас запитати, пане Руслане, стосовно зборів. То чи відбулися сьогодні збори поблизу Свято-Вознесенського храму на п'ятнадцятому мікрорайоні Нововолинська? Чим вони закінчилися і які настрої у жителів Нововолинська?
Дивіться, збори відбулися сьогодні, е, збори відбулися одноголосним стопроцентним голосуванням, підтримали всі десять пунктів, ну, які, які ми на зборах обговорювали. Настрої в людей взагалі одні. Ну, я розумію, там, дехто там це не подобається, але настрій взагалі має бути єдина помісна церква українська і все. Ніякого московського патріархату, ніякої філії Російської православної церкви і так далі.
Пане Руслане, ви казали про десять пунктів, то про які пункти йшлося? Чи цей храм буде приєднуватися до православної церкви?
Ну там це загальні, дивіться, це загальні пункти були в протоколі про, ну, щоб правильно перевести з московського, щоб це, щоб не було ніяких питань, не було які, ніяких заковирок. Ну там, хочете, може, подивлюсь зачитати, і все мені не тяжко.
Ну, просто, просто цікаво, про що йшлося, так.
Про це обрання голови, секретаря лічильної комісії, про припинення повноваження попередньої У П Ц М П, про створення нової, про це і, і там про представлення представника, щоб зареєструвати і так далі.
Угу.
Ну, редакцію статуту нового, ну, що там пару.
Пане Руслане, то це вперше в Нововолинську е, такий храм переходить до Православної церкви України, чи, чи ні?
Е, ну, ні, у нас були інші, вони перейшли, але ці, у нас зараз на сьогоднішній день залишилося на Волинську три. Тобто це на п'ятнадцятому мікрорайоні раз, в районі четвертої шахти два, і є в нас Низький монастир, але він є типу як пам'ятка архітектури, там, там інша ситуація трошки. Ну і на ближні, ближні села, само собою. Але в загальному картина, то, що мені не подобається, що це, розумієте, ми Західна Україна, ми мали би показувати приклад, а в нас станом на сьогодні по Волинській області більше п'ятсот, п'ятсот храмів, які, які московський патріархат, я вам зразу кажу, що це підпорядкування Російської православної церкви. І це, ну, це, це трошки, я не розумію людей.
Пане Руслане, а чи...
На сьогоднішній день, вон, двадцять четвертого вже буде скоро рік, як іде війна, і недалекоглядність деяких людей, які вроді є і старші люди, і мали би це все розуміти, і просто принципово не хочуть, бо не хочуть. Так само, чому це виникло питання? Ніхто нічого не має, от дивіться, Навіть ми оголошення робили, ніхто взагалі не, не, не пред'являв претензії, там, щоб вигнати е, батюшку отця Віктора і так далі. Я його дуже добре знаю, тому що, щоб ви зрозуміли, мій батько будував цю церкву. Але оголошення кром голови перехід з Московського патріархату в Православну церкву України. Все, ну, і тому навіть на сьогодні на зборах жодного разу не виникало питання там, ну знаєте, як там, може це некрасиво буде звучати, вигнати його, ще щось. Взагалі до цього питання ніхто не, навіть і, і не розглядалося. Чому просто, чому, ну як вам сказати, е, я більше інформації маю, що те, що е, парафіяни навіть тої церкви, які ходили, вони його не раз переконували. Він спочатку казав, що він згідний, потім він всіх поставив перед фактом, що е, вирішуйте самі, переходити ми не будемо, ви як хочете, можете перейти, вон е, з боку є інша церква, тільки вже Православна церква України, і все. І просто парафіяни його переконували, переконували, але ну, там є інші, інші, скажімо так, мотиви, але я це на сьогоднішній день озвучувати не буду.
Пане Руслане, то чи був присутній священник на зборах і чи відомо його сьогоднішню позицію, що він озвучував?
Е, дивіться, з, з ну, джерел, скажімо так, дотичних до нього, перед, дивіться, ми оголошення розвісили по трьох мікрорайонах. Інформаційно ця інформація кругом була по всіх, по всіх сайтах, це, тобто не знати про цю подію він не міг. Крім того, вже на сьогоднішній день перед початком зборів, там же, бо мені, ми приїхали десь без десяти одинадцять, то працівники поліції, працівники там варти порядку, які охороняли, ну, цей захід, казали, що він його недавно буквально був, закрив церкву і поїхав. Е, парафіяни, які, ну, скажімо так, не, е, е, сказали нам, що вчора в, в, типу, майже в стопроцентному порядку було перезвонено до всіх і сказано, що на, на збори не приходити і не голосувати.
Угу. Ну, але бачимо, що все-таки е, підписи збиралися, і тобто там ніяких юридичних претензій не може бути, так?
Ну, ми, ми тому провели, ну, процедуру правильно, щоб не було ніяких питань, що це якісь фальсифікації, як там в коментарях пишуть, а скільки їм заплатили. Це більшість, ну дивіться, Це, це, скажімо так, голосувала громада міста Нововолинська. Більшість з них це були мешканці п'ятнадцятого, п'ятого, шостого мікрорайону, де знаходиться ця церква. І, скажімо так, було ще багато людей, які прийшли, просто не взяли з собою, ну, паспорти. Ми, ми не хотіли це, щоб було, щоб рахувалося, що це, що ми якісь фальсифікуємо чи ще щось, тому цих людей попросили не, ну, це не, ми їхні дані не вносимо.
Пане Руслане, а цікаво, чи були якісь е, дискусії, чи, можливо, якісь провокації з боку, з боку представників Московського патріархату, чи ні?
Дискусії були, але, розумієте, я їх розумію. Е, Я ще раз кажу, мій батько будував цей храм, були багато знайомих людей, яких я знаю, які мене знають. Мені дорікали за це, про, про те, що тут батько будував, а ти тут будоражиш і так далі. Але ми їм казали і кажемо, і будемо казати, поки ще можна це все змінити. Ми не проти того, щоб Віктор був в цьому храмі. Просто поміняється юрисдикція, щоб буде це православна церква України, і все, і хай собі, хай собі веде службу, хай люди ходять, ніхто взагалі нічого там не планує щось забирати, там, від, відтісняти і так далі. На сьогоднішній день ми юридично готуємо документи про перехід, і отця Віктора, ну я на, через ефір ще раз можу наголосити, є можливість, ну, не відсторонитися від своїх парафіян, від свого храму. Бо я його дуже розумію, це, як сказати, ну, це його, його дітище. Він будував цей храм з самого початку, він там це вклав в серце і душу, і тому, ну, мені теж було б неприємно, якби воно перейшло би десь в, в інші руки, як то говориться. Але ми, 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 ми категорично проти цього. Я ще раз наголошу, сьогодні жодного разу не прозвучало, що там відсторонити, вигнати і так далі. Ми, ну, ми, ми не зацікавлені взагалі.
М, Скажіть, будь ласка, пане Руслане, Нововолинська міська рада ухвалювала якісь рішення там щодо заборони в місті діяльності?
Ми, ми неодноразово ухвалювали, звертали, дивіться, через сесію міської ради було два рішення. Перше рішення десь було місяця два тому, і друге рішення буквально місяць тому особисто я написав, звернення знову було на, на президента України, на Кабінет міністрів, на Верховну Раду, на Волинську адміністрацію, на Погуляйка, на різні служби, там Ес Бе У і так далі. І було паралельно це звернення до всіх інших територіальних громад, щоб так само приєднались до нас і понаписували звернення про заборону іменно Московського патріархату на теренах України.
Зрозуміло. Пане Руслане, ще на сам кінець розкажіть, які подальші ваші кроки, скільки, на вашу думку, може тривати ось цей перехід юридично?
Ну, як сьогодні, дивіться, сьогодні був, ми спеціально запросили представника з єпар, ну, секретаря з єпархії Володимир Волинь, ну, з Володимир-Волинської єпархії, і те, що він пояснив, що ну, збори ми провели, це швидко, а юридично це все буде тривати до двох місяців.
Угу. Тобто це все вже залежить від облдержадміністрації, правильно?
Ну, да, дивіться, я в цьому не, не буду розказувати те, що я не знаю, але так як пояснили, що це буде тривати так.
Ну, але на цей час там будуть проводитися поки що служби У П Ц Московським патріархату, правильно?
Поки так. Я, я прихильник взагалі за заборонити, закрити і так далі. Ну, але ми підемо все-таки цивілізованим шляхом.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Руслане, за ці коментарі.
Ми могли це давним-давно зробити, розумієте? Е, дивіться, на, станом на сьогодні йде війна. Станом на сьогодні ру, руський мір, ви бачите, що робить в країні. Нищить все, починаючи з міст, сіл, населення. Їм, ну, це, тим паче, якщо там хтось і доказував, що от е, Росія, все, вони якраз знищили російськомовне населення, вони самі собі, якщо ще були люди, які ще самі їх підтримували, то я думаю, зараз вони вже просто самі розуміють, що це, це, ну я не знаю, це навіть не можна це словами пояснити, що це таке. Це, ну, нищити все, це просто, це не по-людськи. Розумієте? І тому
Ну так, це дійсно орда, яка суне до нас зі Сходу, і завдяки нашим Збройним силам України все-таки сподіваємося, що ми зможемо їх відкинути до себе за поребрик. Дякуємо, пане Руслане. Отож, депутат Нововолинської міської ради Руслан Влодарчик був з нами в ефірі Громадського інтерактивного. І сьогодні у Нововолинську в п'ятнадцятому мікрорайоні відбулися збори, на яких вирішили парафіяни приєднатися до Православної церкви України і вийти із У П Ц Московського патріархату.
Дякуємо вам, пане Руслане. На все добре.
дякую всім за увагу. Побачення.
Бачення.